Доброго дня. Е, Попробую зняти сьогодні відео. Так. Все працює. Акумулятор вже поставив тумбу. Е, Сьогодні трохи подумаємо про. Ну, не подумаємо, а попробуємо е, роз'яснити про скільки потрібно заземлень для інвертора. Ну, взагалі. От е, намалював от таку схему. Поки що в мене є лише шість панелей, але планую ще шість. Інвертор може до двадцяти семи ампер, шість і дві десятих кіловата. Ну, там зробимо трохи, щоб були потері потоку, ну, щоб не, не критично було. От е, яка ситуація? От у мене от так є шість панелей. Е, час від часу от є ще в мене теплі поли. Ну, десь теплий пол, десь плитка така. Це. Ну, це все намотано і теплий пол, і плитки, наприклад, карбоновий кабель. Ну і можна час від часу, ну, напряму підключати від сонячної панелі, навіть від триста вольт постоянки. Ну, якщо примерно чотирнадцять метрів кабеля, от тоді можна, він не, не буде перегорати. Головне, дуже, ну, менше не ставити. Е, насчет заземлення, як у нас це. Отут е, зразу після панелі я зробив коробочку. Тут у мене ще буде виключатель, ну, рубильник, що я можу вручну відключити панелі. І УЗІП стоїть. От перше заземлення нам потрібно на УЗІП. Це <clears throat> для чого це потрібно? Якщо у нас якась наводка буде або молнія, Ну, щось може бути на панелях. Навіть якщо там якийсь дріт паде, ну, буває різні ситуації. Металічна криша, десь може якийсь дріт впасти, піде перенапряження більше п'ятисот вольт, спрацює УЗІП і це все піде на, на землю. Замкне плюс-мінус і все піде в землю. Оце для нас перша земля. І тут у нас має бути друга земля, наприклад, на інверторі. Ця земля – це корпус інвертора. Заземляється, ну, щоб захист, щоб вас не вдарило током. І плюс це защита самої плати інвертора. Якщо в інверторі включається якийсь захист, <clears throat> він буде на цю землю, ну, розряджати, ну, всю лишню напругу, щоб плата сильно не погоріла у вас. Чому ці дві землі не можна об'єднувати? Тому що, якщо, наприклад, у вас спрацює, ну, вдарить молнія, ця напруга може піти прямо, якщо це буде у нас з'єднана земля, вона може попасти на інвертор у вас. Розумієте? І можуть бути більші, ну, пошкодження. Тут ми маємо ще одну землю, але цю землю нам потрібно лише у режимі С Б У. Це у нас якраз і є заземлення того нуля, який виходить з інвертора, щоб працювали котли, ну, щоб, щоб у розетці, наприклад, дві фази не світилися, а ноль, як, якби, якщо взяти тестер, е, як оприділити, наприклад, у вас дві фази світяться. Ну, якщо взяти тестер, то на одній фазі одним кінцем тестера досить підключитися, і на якій фазі буде більше вольт показувати, це у нас, ну, це в режимі С Б У, без сіті.
На якій фазі буде більше вольт показувати, це у нас буде фазний провід. А на якій менше вольт, хоча вони оба будуть світитися, це буде нульовий. Ну, це в такому в режимі С Б У можна це. І цей нульовий провід, нам його в режимі С Б У треба заземляти. І ця земля має бути також віддільна. <clears throat> І нам треба, що коли ми переключаємо, наприклад, в режим сонце, мережа, батарея, щоб цей тут можна поставити контактор, щоб він відключав цю землю. І тут у нас вже буде цей, цей ноль. Він буде вже братися, ну, з мережі. Нам, ну, нам не треба, щоб у нас тут було замкнуто, коли буде режим сонце, мережа, батарея. Нам потрібно, щоб цей контактор, що на, на, на землю, лише включався у режимі сонце, батарея, сонце, батарея, мережа. Ну, так треба зробити. Я бачу це і в Ютубі, ну, не пам'ятаю вже хто е, так робив, що, ну, це автоматично включається оця земля при режимі сонце, батарея, мережа. Це, ну, ця земля включається автоматично. Е, ну от, от так, так я думаю, я ще не робив. Ну, у мене поки що лише ця земля є і ця. Цю я ну, ще буду робити, просто руки не доходять і не дуже часу є. Ще би хотів підказати, як підключається батарея до інвертора. Акумуляторна батарея і як вона підключається до інвертора. Наприклад, напряму батарею от багато так сразу підключають плюс, мінус, і може інвертор там, ну, накритися хрестиком. Чого так робити не можна? Потрібно зробити от таку схему.
Така схема має бути. Навіть якщо ви коли відключите виключателем батарею, так же само, якщо нема цього резистора, ви включаєте на, в інверторі є конденсатори. І та як коли ви включаєте батарею просто без резистора, конденсатори, коли вони заряджаються, вони дуже швидко пропускають ток, але напруга запізнюється. Із-за того, що конденсатор дуже швидко пропускає ток, цей ток може спалити схему, ну, далі, що йде після конденсаторів. І навіть конденсатори можуть повредитися із-за дуже швидкого наростання току. Тому потрібно що? Наприклад, у нас от робимо таку схему. Тут резистор десь двадцять Ом може бути. Наприклад, рубільник або виключатель у нас виключений. Перше, що ми робимо, це кнопка. Ми нажимаємо кнопку, держимо пару секунд. Через резистор у нас заряджаються конденсатори. Вони вже заряджені. І потім включаємо рубільник чи пакетний вимикач. І так ваш інвертор буде более, ну, більш надійно, ну, включатися батарея. Е, таких ситуацій дуже багато, що люди просто от цього резистора нема, просто включають і там згорів інвертор. От. Тому що батарея дуже має великий заряд свій, і цей заряд стремиться, ну, попасти дуже швидко, ну, на конденсатори, і конденсатори можуть не витримувати. Та як у нас все обладнання китайське, китайці теж можуть хитрити чуть-чуть. Ну, добре, якщо конденсатори качественні, то вони більше можуть витримати. Але це все одно, от, цю схемку потрібно до любого інвертора е, робити таку схемку. Спершу замикаємо, щоб зарядилися конденсатори на інверторі. І це касається не лише таких інверторів гібридних, касається навіть автомобільних, касається простих інверторів. Ну, тому що всюди є конденсатори на вході, є конденсатори. На вольтаж вони розчитані, але на швидкість заряда великим током, ну, вони ну, не можуть не витримувати. І схема далі, там транзистори чи ну, що там є, може не витримувати. Все, дякую.